Мир вам, Таро-карта дня 27.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Субота, 27 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це карта Таро, яка часто асоціюється з поразкою, конфліктами, конкуренцією, розчаруваннями та втратами. Її поява у розкладі карт може свідчити про те, що ви зіткнулися у вашому житті з викликами, які потребують вашої сили, стійкості та рішучості. Моя порада. Важливо пам'ятати, що карти Таро – це психологічний та духовний інструмент, який можна використовувати для самопізнання та саморозвитку. Як таролог та психолог я можу дати вам три ключові поради. Перша порада. Всі люди програють. Наш програш – це унікальний досвід, який нам дає вища сила, щоб ми ставали сильнішими та мудрішими. Якщо ви в чомусь програли, чи у вас відбулася невдача, то не падайте духом, рухайтеся далі. Після кожного вашого програшу ви стаєте сильнішим. На вас очікують відродження і сходження на вершини вашого нового успіху. Потрібно просто підніматися і йти вперед. Друга порада. Пам'ятайте, друзі, що ваш ворог може бути сильнішим за вас. Тому, якщо ви хочете вступити з ним у боротьбу, ретельно приготуйтеся до духовного бою. Продумайте ретельно план. Не переоцінюйте, будь ласка, власні сили, незважаючи на труднощі. Ви можете здобути перемогу, якщо будете стійкими і рішучими.
Боріться мудро, і ви зможете перемогти. Третя порада. П'ятірка мечів також може говорити про необхідність відпустити те, що вам більше не служить. Як говорить народна мудрість, після бійки кулаками не махають. Друзі, пам'ятайте, що життя продовжується. Якщо раптом ви програли, відпустіть ситуацію. Це не кінець світу. Рухайтеся своїм шляхом. Будьте самі собою. Я прошу вас, ні про що не жалкуйте. Те, що трапилося в минулому, так і повинне було трапитися. На все є воля вищих сил. Йдіть своїм життєвим шляхом вперед. На вас ще очікують нові перемоги та ваш успіх попереду. Бажаю гарного дня! Ваш таролог Любомир Богоявленський. Все буде добре.